Змії не слизькі й не холодні, скорпіони світяться під ультрафіолетом, а морські свинки зовсім не морські й тим паче не свинки, а мурчаки, бо вміють мурчати. В ужгородському екзотаріумі вкотре розвінчували міфи, долали страхи і дізнавалися цікаве про екзотичних тварин.
Я дізналася, що змій можна гладити,
Скорпіона, я вам покажу, як красиво світиться скорпіон.
що не треба ображати тварин і треба за ними доглядати, якщо ти завів їх у себе вдома.
Це буде фантастично, це дуже гарно. Але для того треба, щоб ви зараз всі мене почули і потім поклали сюди ручку, тому що вони не кусаються. Бачите, я вже показую. Але для того, щоб ви перестали боятися, і буде стріляти у нас волосками з попи своєї.
Мені сподобалась змія.
Так? У нього такий спосіб там, не павутиною, а в нього такий він же лохматий, так?
В неї дуже приємна ши...
І він буде стріляти нам в очі, в це, щоб відлякати.
кожа на дотик. Мене вразило, що скорпіони міняють колір під ультрафіолетовому кольорі.
Пізнавальні екскурсії для дітей продовжує організовувати громадська організація «Щасливі діти» разом з Комітетом медичної допомоги в Закарпатті. Захід безкоштовний за попередньої реєстрації. Група складається максимально з дванадцяти дітей віком від семи до дев'яти років. Триває заняття до двох з половиною годин.
Нам дуже приємно, що на нашій активності завжди дуже багато охочих діток. Власне, ось такий захід, він включає в себе екскурсію і творчий майстер-клас. У нас панує така завжди творча, доброзичлива, така спокійна атмосфера, де дітки можуть розслабитися, відключитися, покращити свій емоційний стан.
Кожна пізнавальна екскурсія завершується творчим майстер-класом. Діти роблять на згадку щось красиве та практичне. Творча атмосфера надихає та розслаблює. Це нагода зануритись у власні думки чи навпаки з кимось розговоритися і подружитися. Тішаться екскурсіям не лише діти, а й мешканці екзотаріумі. Папуга Джокер на всі сто відсотків.
Оператор ще один. Ага.
Господар екзотаріуму Олег Диба щоразу намагається донести відвідувачам: тварини людям не вороги, і колись усі дружно жили в раю.
Всі бояться ту чи іншу тваринку. А насправді вони бояться не справжню тваринку, а ту, що в них в голові, яка поселилася свого часу під впливом так само дорослих, які були недосконалі і так само боялися, під впливом жахливих фільмів, будь-чого там, зустрічі якоїсь випадкової з тваринками неправильно такої, де неправильно зрозуміли, а насправді тваринки зовсім не такі. Цей світ класний. Тільки треба захотіти повернутися в рай. Нас викинули колись з раю, точніше ми самі викинули, в раю ніхто нікого не боїться, в раю все гармонія, все добре, повертайтеся в рай, там добре.
Пан Олег також наголошує: тваринки не іграшки, і якщо хочеться мати домашнього улюбленця, то він таки має стати улюбленцем.
Тваринки не іграшки. Тому що беруть іграшки собі, награлися, забули, відклали в куточок. Але ми тоді кажемо, от чи діткам, там, ви хочете, щоб тато, мама погралися вам як іграшки і про вас забули. Не любили, не обіймали, не одягали, не годували, просто як іграшки. Ні, не хочемо. А чому ж ви тоді з тваринками так поводитесь? Награлись, поклали куточок і забули про них. Тоді тваринка вмирає, бо часто так буває, приходять. У нас була морська свинка, у нас була шиншилка, а де вони? Померли чомусь. Чому? Тому що ви щось не забезпечили, ви їх не любили, ви награлися, залишили, або навіть не дізнались про ті умови, в яких вона має жити і комфортно себе почуватися. Ви відповідальні, ви для них тато і мама.
Кіра з любов'ю згадує свою кицьку Мурку, яка залишилася в Харкові з бабусею.
Бабуся каже, що вон, що Мурка скучає за нами, бо вона нюхає, заходить в мою кімнату і нюхає кровать мою.
Через війну багато дітей втратили своїх домашніх улюбленців або ж розлучилися з ними. Тож залюбки приходять у екзотаріум спостерігати за життям тваринок, тим паче, що тут не просто коти та собачки, а справжні екзоти. Не дивно, що на ці екскурсії реєструється багато охочих. У громадській організації «Щасливі діти» наголошують, заповнення анкети не є автоматичною гарантією участі в заході. Слід дочекатися підтвердження, втім радять стежити за анонсами й повторно реєструватися, якщо з першого разу не пощастило, бо такі активності проводитимуть щонайменше один раз на тиждень, аж до кінця травня. Тож потрапити на екскурсію і майстер-клас зможе більше двох сотень дітей.